Два роки назад почалася війна. Кляті рашисти напали на нашу землю. І сьогодні наш забіг, чи то просто хода, чи взагалі ті, хто доєдналися. Ми прийшли сюди, щоб сказати, ми і ви, молодь, ми пам'ятаємо Ірпінь, ми пам'ятаємо Бучу, ми пам'ятаємо Маріуполь. І ми всі сьогодні стоїмо разом з тими, хто постраждав, хто вже сьогодні не з нами. Але ми, головна мета сьогодні нашого зібрання, і я вважаю, що ви прийшли не тому, що сказали вчителі, а тому, що в кожного українця в серці б'ється одне єдине. Ми незламні, ми українці, ми переможемо. Щиро дякую, що ви тут. Ви знаєте, я трішки боюся, що ввечері в Фейсбуці або повідомлення, це зараз практика нормальна. Мені батьки напишуть, а, як ви могли? Холодно, сніг, ви зібрали дітей. А я хочу, друзі, я впевнена, що серед вас є ті люди, рідні яких зараз в окопах. От я хочу сказати всім тим, хто не доєднався і хто доєднається. Ми разом з тими захисниками і захисницями, які зараз в окопах. Яким чином ми будемо зараз з вами проводити акцію? Вона не має на меті показати свої фізичні здібності. Вона має на меті з'єднати нас і показати, що ми не байдужі, що в нас б'ється українське серце. Ще хочу вам сказати, і ви говоріть своїм друзям і знайомим, що про питання, про проблему насильства сьогодні мовчати не можна. В насильстві головне те, що не мовчати. Не мовчати той, хто страждає від цих наслідків, і той, хто поряд. Говорячи про насильство, ми зараз не говоримо про фізичні якісь дії. Це може бути психологічне, це може бути фінансове. Ми далі цю справу будемо говорити, і зараз ми вже про неї говоримо. Ви бачите отакі таблички, зверніть уваги, кроки до перемоги, ми їх розмістили. Там є ку ар-коди, ви можете самі скористатися, можете порадити своїм знайомим, друзям. Сканувавши ку ар-код, особа може перейти на посилання спеціалізованих служб, де можна отримати допомогу. Я вас дуже прошу, сьогодні присутні в нас працівники Центру соціальних служб. Вони вам також можуть розказати, де в нас в громаді надається психологічна допомога. У нас працює мобільна бригада «Посмішка». Ось чарівні дівчата, які також надають допомогу і соціальну, і психологічну. І хочу вам сказати, що в нас є ще в поліклініки, працює психолог, психологиня і психотерапевт, які приїжджають з Полтави. Уже протягом півроку вони надають консультації, повірте мені, дуже багато моїх знайомих, які звернулися і які мають позитивні. Я щиро дякую, що ви зі мною. Побігли. Діти, батьки.
Ура, побіжали!
Увага! Руш!
Ура, побіжали! Друзі, щиро дякую. Вам дякую.